Привіт, я Маша. Вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Обожнюю мексиканську кухню, тому сьогодні поділюсь рецептом тако, але не великих, а дуже маленьких. Міні-тако – це дуже зручно, просто та як смачно. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Для початку обсмажуємо дрібно нарізану цибулю, додаємо фарш, у мене яловичий, та теж обсмажуємо, помішуючи та розділяючи комочки. Всипаємо сіль, паприку та томатну пасту, періодично помішуємо. Через 5 хвилин додаємо перець, кукурудзу та червону квасолю. Як смачно пахне! Готуємо ще 3 хвилини та відставляємо. Тепер підготуємо міні-тортильї, їх будемо робити з великих. Можна вирізати будь-чим, я використовую круглу гостру форму діаметром 8 см. Більшої у мене немає. Чим більший розмір, тим вийде менша кількість такос і навпаки. Щедро накладаємо начинку та викладаємо у форму по кругу. Якщо берете прямокутну чи квадратну форму, то викладайте рядами. Зверху присипаємо сиром та відправляємо в духовку 180 градусів на 10 хвилин. Сюди підійде будь-який соус, але найчастіше готую ось такий. До йогурту можна брати сметану, додаємо натертий огірок. Сік від нього перед цим відтискаємо. Далі часник, лимонний сік, оливкову олію та суху зелень. У мене кріп. Ретельно перемішуємо, можна перебити блендером. Ось що у нас вийшло. Погодьтесь, що дуже гарно та швидко. А щоб дізнатися смак, доведеться приготувати. У мене з цієї кількості інгредієнтів виходить дві такі форми міні-тако. Інгредієнти можна зменшувати або збільшувати, експериментуйте. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!